Хто не мусить бути поки що в системі KSeF? Перше, це відділ B2C, тобто ті, хто працюють з фізичними особами, не мають такого обов'язку переходити ні з лютого, ні з квітня. Все це відбувається добровільно. Тобто, поки що, якщо ви працюєте з фізичними особами, то, скоріш за все, ви виставляєте просто чеки, тобто чеки вони ніяк не затягуються в систему KSeF. А навіть якщо клієнт попросить іменну фактуру, то це також не буде обов'язку, це буде тільки добровільно для того, щоб ви затягнули в KSeF. Друге, в Польщі є ще таке поняття, як спрощена фактура або парагон з НІПом. Це коли ви йдете в магазин, і якщо сума вашої покупки не перевищує 450 злотих, то ви можете взяти спрощену фактуру. Тобто, банальний приклад, коли ви йдете в Бідронку і купляєте там воду і каву на фактуру, ви кажете, хочу фактуру чи хочу парагон з НІПом, диктуєте сам НІП, і продавець вам видає такий звичайний чек, але на ньому є НІП, і ви це даєте в бухгалтерію. Так ось ця історія ще буде продовжуватись, але недовго, вона буде до кінця 2026 року, потім її також вже просто не стане. Тому, якщо ви будете мати кошти, фактури коштові, або ви будете виставляти парагон з НІПом, то поки що це ніяк не буде пов'язано з KSeF. Якщо ви такі берете кошти собі на фірму, ви їх вручну будете додавати, висилати в бухгалтерію. Далі хочу ще проговорити швидко про ОСС і IOSS, хто стосує ці системи, то поки що це ніяк не змінюється. Ви не мусите висилати в KSeF, якщо ви продаєте свої товари чи послуги по системі ОСС або IOSS.